Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання село Ювілейне, Херсонська область, Олешківський район. Що заважає деокупувати село Ювілейне і як саме пройде деокупація? Ювілейне, скажіть. Тікають з Ювілейного росіяни, причому деякі передягнені в цивільне. Дуже так пограбоване, погромлене Ювілейне. У людей, чи можливо, ну, це можна відновити. Будинки є такі, що погромлені, але їх відновлять. Будуть зафіксовані. Тут вийшла Феміда, і оці злочини, що чинили росіяни із будинками, вони всі будуть зафіксовані і людям будуть видано відшкодування, щоб відновити <clears throat> ці будинки. Так, ворога буде придушено, він змушений буде тікати. Тут сильний ворог. Тут росіяни мають якогось цього жорстокого керівника. Він дурить, пропаганда така розповсюджується. Дуже як-то тиснуть на людей, щоб вони тікали, відходили, кидали свої домівки в той же час. Це все брехня. От все, що в Ювілейному кажуть росіяни, це все неправда. Це абсолютна брехня. Вони просто залякують людей.
Так, дивіться. Деокупація пройде мирно, росіяни відходять із Ювілейного. Є така небезпека, що людям важко, немає коштів. Проте, як тільки відбудеться деокупація, до вас надійде допомога і дорога відкриється. Ви зможете виїхати із міст, із свого села, і до вас. І Верховний суд. Це дуже така гарна карта, що всі злочини, які чинили росіяни в Ювілейному, будуть повернуті ворогу, кожному, хто це робив. От. І взагалі карта миру на майбутнє. Так, Ювілейне не буде зруйновано чи вбито людей. Просто що в місті <clears throat> така, ой, в селі така, як депресія, розруха, багато понівечено, от щось мені так іде, але мирне, не буде обстрілів, не буде влучань, не буде такої його лінії фронту в Ювілейному. Це мирно. І цивільні не будуть страждати, цивільні люди. Я хочу забрати весь негатив, що робили росіяни. Оце все я забираю, заперечую, всю брехню викриваю, заперечую, заперечую. Заперечую все, що робили росіяни. Викриваю всі злочини, де буде відплата повна. Дивіться, те, що було зупинено, в Ювілейному має там, не знаю, якийсь, може, був підприємство, що щось люди робили, працювали в Ювілейному. Оце відновить свою роботу. Ви знову будете працювати, праця. Буде така змога, що ви будете працювати, і надходження гуманітарної допомоги всім, кому необхідна допомога, прийде.
Гуманітарна допомога. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, деокупувати, звільнити від росіян Ювілейне, село Ювілейне, деокуповане повністю, без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Відкриваю всі шляхи, перекриваю. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть деокупувати Ювілейне від російської окупації. Більше ворог не може тримати в окупації Ювілейне. Відходить, тікає, лякається. Більше немає в нього змоги агресивно діяти, грабувати, знущатися з людей. Відступають росіяни, все кидають. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на деокупацію села Ювілейного. Та буде так. Да буде все сказане здійснено. Прошу допомоги. Так, ви відновите свою роботу, у вас там продовжить діяльність ті, не знаю, підприємства якісь, напевно. І всі, ну, всі, хто зазнав от такої зруйновані домівки, будинки, чи будь-яка агресія, що чинили росіяни, от людям будуть виплачувати відшкодування. Отак. Дякую за увагу.